Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде така, як об'єднати трутову сім'ю з іншою сім'єю, роєм чи відводком. Це вже не важливо, які маніпуляції я буду робити. Ця сім'я, звісно ж, не повноцінна, вона відроїлася багато раз, можна так сказати. Плюс вже довгий час в такому експерименті трутовому стоїть. Але все ж таки, в принципі, ці всі маніпуляції можна і робити з великими трутовими сім'ями. Якщо робити все більш-менш вірно, ніяких проблем не буде. Вони об'єднуються, бійки нема і так далі. Йдемо зараз більш детально про це побалакаємо. І так, друзі, як ви вже бачите, я вже підготував ройка, приніс його до цієї сім'ї. В принципі, це можна робити, як, скажімо, у вас тут дві сім'ї разом, робити з сусідньою сім'єю. Але я буду з ройком. Всі подальші дії буду розказувати, як я буду переставляти ці рамки і що до чого. Перше, це зараз я буду путати запах бджіл. Дивіться далі. А тепер я беру корвалол і бризкаю. Сюди вже я побризкав декілька капельок і сюди. І на півгодини забуваю, хай запах путається. Буде одинаковий запах що тут, що тут. Бджілки не розберуться, де хто. А якщо запах одинаковий, то й бійки ніякої не буде. Так. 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 Все, хай об'єднується. Закриваю. Так, пройшло півгодинки, тепер можна трішечки ще й димком продиміти бджіл. Нічого страшного, це зайвим не буде. Дим теж путає запахи. Все, зараз буду що робити? Забирати звідси всі рамки з розплодом трутовим, залишу тільки, можна сказати, медові. Все ви побачите, в принципі. Так. Так. Забираю всі рамки з розплодом. Я їх поки що ставлю в інше місце. Далі покажу, що буду робити з ними. З цими бджолами, які тут, тут і трутовки лазять, і всі підряд. Так.
Все, місце, в принципі, є. Зараз сюди просто переставляю того ройка. Так. Роблю, друзі, такі огляди. Хочу побачити матку, але це не обов'язково. Засів є, розплід є. Мене влаштовує, в принципі. Так. Ось і все, в принципі. На цьому. Ось така тут картинка. Тут ще багато бджіл, але я поставлю їх під вуликом і вони зайдуть сюди. Нічого страшного. Тут я зараз накрию все це і продовжуємо робити наші такі маніпуляції. Зараз ще з тими, що я забрав, покажу, що я роблю. Ну що ж, а тепер я ці бджілки, які тут залишилися, трутові, прості, просто висипаю в десяти метрах від вулика, і вони зайдуть, можна сказати, до себе додому. Тут вони всі продимлені, прокарвалолені, бійки ніякої ніколи не буде. Але нюанси є. Можливо, якщо інші породи ви з'єднуєте, скажімо, агресивну породу з іншою якоюсь більш миролюбивою, можливо, після якихось погодних умов невдалих, скажімо, нема взятку, засуха якась, чи погана просто погода була, теж може бути такі нюанси, ніби трішечки бджілки нервові. Але якщо робити все більш-менш адекватно, нормально, бійки ніякої немає. Зараз я вам це все, в принципі, продемонструю, як це все будуть вони заходити до вечора і так далі. Все висипаю.
Все, друзі, на фанері лазять декілька бджілок, можна так сказати. Трутовки ховаються під фанеру. Бачите, як вони кучкуються. Їм тяжко літати. Але то таке вже. Всі інші бджілки, вони вже давно льотні, вони зайшли вже назад до себе додому. Йдемо до вулика. Так, тут біля вулика поки що нічого цікавого немає. Бджілки потихеньку вилітають, заходять, ніякої бійки нема. До зустрічі вже пізно ввечері, як ці бджілки всі зайдуть самі потихеньку у вулик. Далі продовжимо розмову. Ну що ж, друзі, бджілки потихеньку об'єднуються. Все, в принципі, нормально, ніякої бійки такої візуальної нема. Невеличкі конфлікти можливі, тому що все ж таки десь якась і трутова бджілка повернеться, її не пропустять або пропустять, потім розберуться з нею. Але ніколи в мене такого не було, щоб були якісь проблеми з маткою. Скажімо, після таких процедур там пропадала матка. Ні. Як я і сказав, допускається такий невеликий конфлікт, але не глобальний. Тут не має бути такої бійні, що просто потім пів сім'ї лежить на землі. Звісно, трутовка там невеличка була, тому що випустила багато роїв, вже ослабла і майже два місяці без розплоду. Але це не має ніякої різниці. Якщо робити все вірно, спокійно, потихеньку, спутати запахи, ніяких проблем не було. Я вам це показував, як я об'єдную і рої засипаю. Головне – зробити бджілкам максимальний стрес і щоб був одинаковий запах. Все. Тоді вони не розпізнають, де чужий, де свій. Так що, друзі, на цьому, в принципі, на сьогодні і все. Ось таке невеличке об'єднання. Якщо нікуди не спішити, спутати запахи, корвалол, димок, ніякої бійні нема. Ніколи в мене такого ще не було, щоб я робив таку маніпуляцію, скажімо, там вбили матку чи ще. Ні, все проходить прекрасно. Тим більше, що ця сім'я, вірніше, ройок, був сильніший за отрутнівівшу сім'ю, тому що вона зроїлася і це така експериментальна, я вам показував. Тут взагалі немає ніяких ризиків. Як я сказав, там невеличка кількість, можлива, трутових бджілок, які прилетять назад, їх можуть, в принципі, і вбити. Матці нічого не буде, все буде чудово. Все, друзі, займайтесь бджільництвом, все у вас вийде. До побачення.